Україна і Німеччина домовились про інвестиції у виробництво зброї та дронів в Україні. Про це після зустрічі в Берліні оголосили президент України та федеральний канцлер Німеччини. Йдеться про далекобійне озброєння, контракт на засоби ППО та медичне обладнання. На цій зустрічі говорили і про дипломатичні, і санкційні спроби змусити Росію припинити війну. Більше про підсумки цієї зустрічі далі дивіться у матеріалі.
Після зустрічі президент Зеленський повідомив, що Україна домовилася з Німеччиною про спільні проєкти, які дозволять ефективніше зберегти життя військовим. Йдеться про інвестиції у виробництво зброї і, зокрема, дронів. У той же день міністри оборони обох країн підписали у Берліні угоду щодо фінансування далекобійного озброєння українського виробництва загальною вартістю близько 5 мільярдів євро.
Всі бачите, що робить Путін щоночі. Масовані атаки ударних дронів, росіяни застосовують десятки крилатих ракет, балістику, сотні дронів. Тому що просто захищати життя в наших містах, ми потребуємо постійної підтримки засобами ППО. Зараз є дуже важливі для нас домовленості з Німеччиною щодо ППО. Німеччина нас постійно підтримує і ракетами для ППО. Я хотів би за це подякувати. Я хочу підкреслити, саме така підтримка позбавляє сенсу російського терору. І так само, коли ми говоримо про нову підтримку зброєю для нашої армії, про більшу далекобійність для наших військових, ми говоримо про те, як позбавити сенсу російські наступальні дії.
Für eine engere wirtschaftliche Zusammenarbeit zwischen der Ukraine und Deutschland ist da.
Потенціал для тіснішої економічної співпраці між Україною та Німеччиною є величезний.
Die Themen liegen auf der Hand.
Теми очевидні: енергетика, будівництво інфраструктури, сільське господарство, машинобудування, медичні технології та багато інших галузей.
Energie, Infrastruktur, Bau, Landwirtschaft, Maschinenbau, Medizintechnik, viele weitere Branchen.
Ми хочемо використати цей потенціал разом і в партнерстві.
Wir wollen dieses Potenzial gemeinsam
Зеленський після зустрічі наголошує, що Україна разом з партнерами вже понад тиждень чекає на російську версію так званого меморандуму про мир. При цьому канцлер Німеччини підкреслює, що Москва затягує час і це ляпас усім, хто бореться за припинення вогню. Тому Німеччина розраховує на підтримку США і продовжуватиме тиск на Росію.
werden in diesem Zusammenhang alles tun, damit Nord Stream 2 eben nicht wieder in Betrieb genommen werden kann.
У цьому контексті ми зробимо все можливе, щоб «Північний потік-2» не був знову введений в експлуатацію.
Wir werden unsere militärische Unterstützung fortsetzen und wir werden sie ausbauen, damit sich die Ukraine jetzt und in Zukunft eben gegen diese russische Aggression weiter zur Wehr setzen kann.
Ми продовжимо і розширимо нашу військову підтримку. Не буде ніяких обмежень по дальності. Україна зможе повністю захистити себе, у тому числі від військових цілей за межами своєї території.
Es wird hierbei keine Reichweitenbeschränkungen geben.
Ми хочемо, щоб зброя в Україні замовкла. Ми хочемо тривалого миру для України і ми хочемо безпеки для всієї Європи.
Die Ukraine kann sich damit vollumfänglich verteidigen, auch gegen militärische Ziele außerhalb des eigenen Staatsgebiets.
Ми хочемо всього цього в найтіснішому партнерстві з нашими друзями в Європі та США. За словами канцлера, усі європейські партнери України за останні 3 тижні перемовин доклали максимум дипломатичних зусиль. Тому, за словами Фрідріха Мерца, він сподівається, що Росія зробить зустрічний крок. Якщо ж ні, це буде остаточним підтвердженням, що Кремль не планує зупиняти війну. Євгенія Мотрич, SLAWA TV.